Все менше залишається ветеранів, учасників війни, для яких слово «війна» – незагоєна рана. 22 червня болем відгукується в серці кожного, бо немає, мабуть, жодної української сім'ї, якої б не торкнулась війна, хто б не втратив близьку людину.
Для меня это святой день. Я вспоминаю своих товарищей, с которыми прошел от Ленинграда и почти что до Берлина. Вспоминаю те дни, когда мы сражались вместе, освобождали город Таллин, штурмовали Кенигсберг, прошли всю Прибалтику.
22 червня – день, коли почалася найкривавіша в історії України війна, назавжди лишиться для живих скорботною датою пам'яті про загиблих. Сьогодні у Тернополі з нагоди 70-ї річниці від початку війни до пагорба слави у Старому парку представники влади, громадськість поклали квіти. Священники відслужили панахиду. Загиблих у Великій війні вшанували хвилиною мовчання.
В цей день ми віддаємо дань нашим дідам, нашим батькам, які все зробили для того, щоб спасти людство. Так склалося, що тернополяни воювали не тільки на фронтах, воювали і в підпіллі, воювали і в партизанських загонах, воїни ОУН-УПА. Всі мріяли і всі боролись за незалежність України. І сьогодні ми маємо незалежну Україну.
Під час війни віддавали життя громадяни, діди, прадіди, котрі не керувалися інтересами партій ані прапорів. Вони віддавали своє за батьківщину життя. Відповідно, наш обов'язок наступних поколінь, котрі живуть, проживають в цій країні, саме шанувати цю пам'ять, як вояків УПА, так само вояків, котрі воювали в рядах Червоної армії. Це була війна двох тоталітарних систем, яка жодна з них не бачила перспективи України і не бачила місця України на карті світу. І саме тому ми маємо вшановувати пам'ять всіх полеглих людей під час цієї війни.
Пам'ять про загиблих у війні людство повинно берегти вічно, кажуть ветерани. Три покоління нових людей народились після завершення війни. Всі вони стали повноправними громадянами України завдяки мільйонам загиблих солдат.
И в этот день, вот именно в этот день я вспоминаю тех, кто не дожил до Дня Победы, а отдал свои жизни вот за то, чтобы жили мы. Мы живем во имя их, и поэтому обязаны хранить память о них как самое святое и дорогое.